Доброго вечерочечка, з вами Смаколики опять. Вот очередна партія. Тут у мене получается пол сушилочки таранька. Отак от висить. Гарнюнечка така рибка. Хороша, гарненька рибочка. От, таранечка така. Есть і густиря, вон хороша така висить. Вот. Сейчас покажу. Такі лаптики, густирчики. О, а тут половина сушилочки. Тут три вішалки у мене мелкого судачка. Ось такий мелкий судачок висить. От. А от тут от почти одна вішалка крупного судака. Тобто дуже здоровий такий крупний судак. От, прям от рука моя. От морди і аж до локтя. Отак от. Здорові такі судаки. От, попатрані, гарненько. Тут вони в мене висять. Отак от. Также, що хочу сказати, ребята. Буду проводити невеличкі розіграші тараньки, судачка. От, і в мене ще лящик є копчений. Так що підписуйтесь, хто дивиться відео, підписуйтесь, хто підписаний, ставте пальчики вверх. І скоро начну регулярно делать розыгрыши. Допустим, там 2 килограмма тараньки, можна одного такого большого судака. Вот, или, допустим, тут килограмм мелкого судачка, или там, допустим, два леща копченых. Ну, то есть буду разыгрывать рыбку, то есть за то, что просто вы, <laughs> скажем так, у мене є подписчики мої, буду начинать разыгрывать рыбку, ну и делать приятно все-таки, не всю ж прям продавать, надо і трошечки і ділитися. Ну і буду стараться, ну, хотя бы раза два в месяц делать невеличкі такі розіграші, ну, то есть баловать вас, якби, ну, хоть трошечки надо чимось вже <laughs> заниматься. Все, спасибо, підписуйтесь, ставте пальці вверх.